Безкінечна черга. Ці всі жінки чекають на прийом до лікаря-мамолога. Серед пацієнтів пані Любов. 3 роки тому у жінки виявили утворення в молочних залозах. Тоді вона пройшла курс хіміотерапії. Вилікувати захворювання вдалося без операції.
Все пройшла, все пекло, <laughs> можна сказати. Ну нічого, я думаю, що життя продовжується, лікування продовжується. І ну що ж, ну такий час настав зараз у нас. Дуже такий час складний.
Тобто, що правильно я зрозуміла, ви ще продовжуєте зараз якийсь курс лікування?
Да. Ну, на таблетках перевіряюся, проходжу УЗІ і дивляться, щоб ніякого росту не було, щоб все було добре. Сьогодні я прийшла, щоб провіритись. І всім раджу жінкам, не тільки ж, хоч трошки щось замітили, обов'язково йти до лікаря, не відкладаючи.
Лікарі зазначають, порівнюючи з минулими роками, недуга значно прогресує. Хворіють люди не тільки старшого віку, а й молодь та діти.
34% наразі це перше виявлені пухлини 3-4 стадії, де шанси на одужання наближаються до нульових, на жаль. Хоча опускати руки і втрачати надію не варто при будь-якому діагнозі. Статистика говорить, що при виявленні хвороби онкологічної першої і другої стадії шанси на видужання, тобто позбутися раку, набагато вищі, ніж коли ця пухлина буде виявлена в запущеній формі.
В Україні щороку виявляють 160 тисяч випадків раку. Онкологія займає друге місце по смертності після серцево-судинних захворювань. Лише у Рівненському протипухлинному центрі впродовж року проводять більше 8 тисяч хірургічних втручань, а на обліку перебуває більше 22 тисяч людей.
Мужчини хворіють частіше, ніж жінки, сільське населення хворіє рідше, ніж міське населення. Основними такими глобальними питаннями по захворюваності – це захворюваність раком передміхурової залози і раком легень, раком шлунка, прямої кишки у мужчин, рак молочної залози у жінок, рак шийки матки.
Лікарі наголошують, для того, аби попередити недугу, потрібно вчасно звертатися за допомогою при будь-яких незрозумілих симптомах. Любов Данча, Назар Забайда. Новини Рівного.